Всім доброго вечора. Сьогодні у мене така новина. Приїхали мої нарешті посилочки. Зараз будемо їх роздивлятися. Ножиці вже в мене є. Так, почнемо з ось такої посилочки. Невеличкої, скажімо так. Від трьох різних людей посилки прибули. Зараз я вам все покажу і розповім. Покажу і розкажу. Зараз ми все дуже надійно запакували. Поки розпакуєш, зараз хвилинку. Ще щоб кішка не їла скотчик. Можливо. Світла не було, тому з'явилося тільки світло і почала вам знімати відео. Відео розпаковки. Так. Ну, майже, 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 майже. Десь іще не відкривається. Щас. Так. Десь ще тримається. Угу. Розпаковуємо. Так. Зараз. І маємо ось таку посилку. Зараз подивимося, що розпаковано, до речі. Ось так от запаковано. Другий шар розпаковуємо. І якийсь подарунок на Новий рік. Далі зняли. Далі дивіться, ось такий ось целофан. Розпакований. Один шар, інший шар. Ми розпаковуємо, розпаковуємо. Обережно. Так, зараз. Така бумага. Ми її знімаємо. Туалетний папір. До речі, дуже багато. Дуже багато. Зараз. Вже бачите листочок. З вами дві хвилини, майже три, тільки розпаковувала одну посилку. І так, що ми маємо? Дивіться, одна квіточка. Зараз. Така маленька, якщо можна бачити, манесенька. Ось така ось. Корінці дуже гарні, запакована гарно, цілесенька. Прийшла.
От так. Інша рослина. Тут є трішки отакий ось листочок зрізаний, але вона вже, як ми бачимо, тут з квітоносом. Будемо дивитися, що розквітне. Це міні-марка, повинна бути така, отакого десь розміру квітка, біла з такими точечками помаранчевими і помаранчевою губою, як на фото. Потім вам покажу. Дай Бог розквітне. Так. Зараз поставлю їх. Інша посилка. Інші дві посилки в нас будуть великі. Якщо зараз влізе в кадр, покажу вам. Дивіться. Я і посилка. Це посилочка в нас іде, я в Вайбері є групи, в одній з них я взяла участь у конкурсі, в якому виграла. Виходить, мені дві орхідеї, квітучі розігрувалися на одного переможця. Дісталося за сто гривень квітучі. Так. Зараз глянемо, як вони доїхали до нас з вами. Ось так ось. Витягаємо. Ось така ось у нас рослинки. Дві. Так. Угу. Дуже цікаво розпакувати. Але тут, як ми бачимо, дно. Зараз спробуємо розпакувати обережно і дістати. Угу. Тут скотчем примотали. Зараз чик і чик. Зараз відкриємо. Раз, два. Обережно треба якось, не можу дістати поки що. Рослину. Так, зараз будемо різати хвилинку.
Так, зараз. Фу, нарешті, дивіться. Тут трішки листочок потрібно обрати. Корінці є. Ось такого плану вона у нас. Бачите, якого цікава дуже рослина. Ось така от. Одна. Зараз. Так, Міша. Так, відео займе деякий час, бо важко розпакувати, дивіться. Понасипала, дивіться, дуже багато корінців. І от за що я вам кажу, чому не зрізати гілки, бо ось уже йде новий квітонос, якщо можете бачити на відео. Ця орхідейка похожа на дикого кота. Така ось. Ну, бачите, вже декілька квітів, поки доїхало, відламалося на гілці. Отут відсох бутон один ось. Ну, дуже гарні квіти, дуже. Похоже на дикого кота. Орхідейку, якщо ви знаєте. Ну, все одно, дивіться, для виграшу отакі дві орхідеї, отакі дві красуні у нас є. Так, давайте зараз я і тут вам зніму, щоб показати колір. У мене тут ще помічниця є. Так, зараз.
Давайте отсюда, наверное, начнем. Коли насипали капець. Так. Тут їхали, везли їх капець. Дивіться, новий листочок, корінці також багато. І дивіться, якого вона цікавого кольору. Ось така ось буде в нас красуня в моїй колекції. Так що ось такі ось дві квітучі орхідеї в нас будуть квітнути. Потім покажу, як я їх пересаджу вже пізніше, як відцвітнуть. Так, одну. Зараз десь іншу поставлю. Міша. Бо дивіться, яка в мене є помічниця. Така. Мішеля. Мішенька. От наша помічниця. І все потрібно. Все розносить, все розтягує, да? Мою дівочку. Така ось гарненька помічниця. Мамина. Так. І зараз я ще покажу саму цікаву орхідею. Це в нас буде Ванда. Перша в моїй колекції. Коли вже вирощувати, пробувала дві ванди, спробувала, але діток пускала, але не квітли ні разу. Тобто це друга спроба, вже в іншому місці. Зараз покажу. У нас залишилася ось така коробочка. Убирати ще ґрунту, не розсипала зараз. Так. Надіюся, що вам буде цікаво. Які мені дуже цікаво, що тут. Хотіла поділитися з вами і відкрити з вами. Да. Ще трішки.
Тут саме просте завдання розпакування. Дивіться, ось така ось вона буде. Десь та орхідея, яку можна вирощувати на вулиці, не саджати нікуди. Зараз покажу вам. Це Рінхостиліс. Ой, зараз. Треба його обережно дістати. Якось. Якось, якось. Якось, якось. Ось таке ось пакуваннячко. Так. До речі, велике росте. Ага, ось так виглядає. О, що можна глянути. І дивіться, що саме цікаве, тут вже проклюнуті два квітоноси. Будемо дивитися від стресу, зацвіте він чи не зацвіте. Поліємо його зараз, бо дуже сухий. А так от виглядає. Буде такого на фото червоного чи вишневого квіту. Тобто воно взагалі червоне. Ну, стільки я дивилася у людей, воно вишневого, такого наси... насичено вишневого кольору. Ось так ось. Оця штучка розгинається тут. Так, зараз, зараз, зараз. От так от вона розгинається і от, отак. І підвішується куди завгодно. Можна його підвісити. Ось так ось. Мої нові рослини, малюки. Сподіваюся, вам було дуже цікаво. Гарного всім вечора і дивіться наступні мої випуски. Підписуйтесь та ставте лайки. Обожнюю вас.